Сьогодні двадцять перший день моєї творчої аскези, такий ювілейний день, три тижні, три. п'ятдесят, порахувала, п'ятдесят шість годин в творчості. І за цей час показую, що я створила. Так, не знаю, чи це буде по черзі. А, одну вже ж забрали картину, тому не покажу. Ось. Ось ця величезна. Метр на метр. Красивезна. А, як вона переливається. Ти тільки глянь, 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 глянь. Красотка. Обожнюю. Вона, вона така, їй так хочеться доторкатися. Бачиш, вона вся така текстурна, рельєфна. М-м. Камера не передає. Так, далі ось мої горошки. Не буду вже їх забирати. Також метр на метр. А там ще одні горошки. <laughs> Далі, далі, далі. Що в нас? Е, ця. Так, зараз, чи вона правильно, правильно, чи наверх ногами. Ось ця красуня також переливається, світиться. Ай, красотка, красотка. Вона вже виконала мою дуже матеріальну і дуже-дуже мрію. В п'ятницю зможу розказати, бо буде оформлення документів. А, вона виконує мрії і структурує бізнесові штуки. Вона мені так чотенько <laughs> все розклала. Коротше, дуже потужна. Це про матерію, матеріальність, жіноча сила. Далі. Ага. Імператриця. Блищить, переливається, як завжди, все у мене. І ще не завершена ця робота. Вона якось так має бути. Не завершена ця. І ще одна. І ще от така от є. Красоточка. Але я її буду змінювати, я так думаю. Ось результат двадцять одного дня.